Всіх вітаю! двадцять п'яте травня, двадцять шосте і двадцять сьоме. Зразу починаємо з правого берега. Таких глобальних обстрілів я тут не бачу, але ось, бачите, король жезлів нам вийшов, П П О тут буде працювати. Паж пентаклів, це будуть наші хлопці робити свою справу. Якось так. Правий берег. По загрозам я тут особисто такого нічого не побачила. На дні колоди мир, єрофант і дурак. Тобто попереду у нас неізвісність. Поки що якась така ситуація більш-менш мирна, а далі буде не пойми що. Після нульового аркану, тобто магу дурака, іде туз мечовий. Але це попереду. Поки що ми бачимо, що по правому берегу повинно бути все нормально. Дивимося мости. По мостах поки що я не бачу тут загрози. Маг. Наші військові роблять фокуси, захищаючи, захищаючи нашу землю. Повинно бути все нормально по мостах. Далі Лівобережжя, Дніпровський район. Вищий суд і мечова п'ятірочка. Ну, я так розумію, що хлопці будуть щось збивати. Так. Ключ в руках. Ми будемо мати рішення. Рицарь мечовий, тобто там буде йти траєкторія, її будуть збивати імператор наш, е, порядок, наш закон, все буде там нормально. Можете біля домівок може почути, але, але повинно бути все нормально. Далі йде Вознесеновський район.
Ось шістка мечова, уход. Я хочу докласти трошки. Жриця йде, туз пентаклів. А тут ідуть у нас якісь по почуттям проблемки. Тут ідуть втрати. Вознесеновський район. Ударів я не бачу, але чомусь вийшли у вас втрати. Там, де живуть люди, які мають грошенята, і під загрозою йде якийсь бізнес. Але ударів я не бачу, поки що, по крайній мірі. Там буде вестися якась робота, до речі, біля домівочок цієї небідної людини. Але ж, але ж, але ж, да, і шістка допомога ось йде. Але я враження не бачу, ось король, рицарь кубків буде, будуть відводити, ну, може, вламки впадуть. Тут такий натяк на те, що можуть бути якісь проблеми. Так, або це буде багатоквартирний будинок. Ну, я так не хочу, жриця ось іде, не хочу розкривати. Верховна жриця, Вищий суд. Якась тут історія все ж таки буде. Вознесеновський район, ось вона, бачите, Вищий суд, башня. Башня випала. Вищий суд, жриця. Пентаклі, трійка, якийсь бізнес. Якийсь бізнес пов'язаний з військовими. Ситуація традиційна для нас, нічого нового. Вознесеновський район, будьте обережні, у вас є така загроза. Ви бачите, що мені прийшлось витягати, тому що поки що воно ніяк не сформировано, жриця то прикриває. Немає ще сформированого бачення того. Але є загроза по бізнесу, який займається іменно чимось військовим. Може, ремонтує автівки. Там можуть ремонтувати і обичні автівки. Це буде, може бути якийсь бізнес інший, я не, на цьому не наполягаю, що... але це пов'язано з рухом. Дивимося далі. Заводський район. Ну, якась, знаєте, тут закрита, дуже закрита ситуація. Скоріше всього, будуть закривати це питання наші, наші військові.
Йде навіть захист Всесвіту. Рицар жезловий. Так, там будуть, там буде історія якась пов'язана з вогнем. Але, по-перше, і, і, і там вже це було, до речі, вже це було. Але не дуже то розуміють, там декілька направлень. Декілька направлень. Пам'ятаєте, ми дивилися з вами Заводський район, я вам казала, що це буде робота від людей, які там працюють, зраджують. От, от воно, оце дійство, ось іде захист, трійка пентаклів, а там вже є производство, ось опять ця жриця вийшла. Заводський район, а, бо там будуть збивати, будуть збивати. Загоряння можливо. Ну, наскільки я розумію, можливо загоряння. Є вибір, і він, бачите, тут дурак лежить, допомога йде. Ну, скоріш всього, повинно бути більше йде на плюс, скажімо так, у нашу сторону. Сподіваюсь, хлопці зіб'ють і обійдеться без пожарів і вламків. Так, давайте глянемо Олександрівський район. М-м, колесниця. Колесниця, швидко рухається якась ситуація. Королева Жезлова буде цю ситуацію контролювати. Це наші П П О. Так, поки що, поки що більш-менш. Трійка мечова вийшла, спустошення йде на П П О. Спустошення йде на П П О. Двійка пентаклів. Я бачу, що по Олександрівському району ситуація така трошки буде напряжна. Ну, як мені не подобається, звісно, ця трійка, вищий суд і що? Пошкодження. Це пошкодження ось йде при захисті. Пошкодження будівель. Вісімка мечова. Так, можливо, може, навіть вламки. Опять жриця прикриває тут це. Це ще невідомо, чи відбудеться це, тому що вони не впевнені ще, коротше кажучи, що у нас на дні. На дні король мечовий, те, що я казала, бойова більш буде обстановка, рицар мечовий, уміряність. І о, тут ідуть ще і дуже схоже на вламки. Олександрівський район, е, я так розумію, що у вас загроза є.
Ситуація по отшельнику, вона локальна. В чомусь будете нуждатися, тому повлияти на ваші комунікації. Король мечовий. Ну, тобто, да, двіжуха буде. Олександрівський район, наскільки я розумію, тут якась ситуація йде. Йде. Дьявол випав. Вони хочуть по якомусь бізнесу бахнути або по багатоповерхівки. Ось іде захист. Королева мечова. Олександр. Бачите, книга лежить. Те, що я казала. Так, летіти воно буде, подія ця відбудеться, вони думають про це, вибирають якийсь об'єкт, більш для них важливий, прибильний, який їм треба унічтожити. Ну і по сонцю. Ось, бачите, яке сонце. Ідуть клопотання, і що далі? Пльотки. Ну, бачите, йде навіть захист всесвіту. Так. Уламки дуже ймовірні. По дитині будуть незначні. Так, будуть. Направляти будуть. Будуть направляти, але ми тут з ключем. Але вламки дуже ймовірні, люди. Можу вам сказати так, реально, Олександрівський район у нас під загрозою, йде запланована якась подія. Буде. Але опять-таки, от дивіться, як цікаво, опять-таки, вона, от що книга показує, що я вам казала, вона під питанням. Вони не можуть визначитися з об'єктом. Не удивлюся, якщо це буде опять мотор. Він межує. Дивимося, яка у нас обстановка буде в Шевченківському районі. Та ж сама книга. Ну, чути ми можемо. Чути ми можемо. Опять-таки, бачите, ось, опять воно повторюється, тобто воно, вони не можуть вибрати. Не можуть вибрати, де нам принести пакость. Куди нам принести пакость. Ну, я так розумію, що в небі воно буде бахкати. Надіюсь, на цьому і закінчиться. Надіюсь, на цьому і закінчиться. Але, бачите, ось проблема йде біля домівок. Тому будьте дуже обережні, не підходьте до, до вікон, е, зашторюйте. Дуже хорошо, навіть штори притримують коли летять осколки. Закривайте плотно вікна. Хай вони лучше розпахнуться, чим розхірячаться. І підкладайте п'ятилітрові бутилки з водою, щоб притормажувалося оце відкриття звуковою волною. Ну, я так роблю. Не знаю, як у вас там буде. Шевченківський район. Бабахалки у нас ідуть. Ось, ось, ось повернення до кращого ми з ключем. Така ситуація. Ці два дні. Ну, будемо збивати. Будемо збивати, але біля домівок все ж таки будьте обережні, люди, не підходьте близько до, до вікон. Всі будуть живі. Оцей чоловік, але він військовий, я так розумію, або служить, може ДСНСник, ну щось таке, службовець, коротше. Ось у нього може бути гостра травма якась. На дні, до речі, ось по клеверу, швидкі хвороби. Даже травми, якщо будуть, вони будуть швидко проходящі. Комунарський район. Повинно бути все нормально у вас. Повинно бути все нормально. Ось там, де йде захист Всесвіту, запланована йде тут річ якась. Ось, воєнна. Будуть збивати. Буде летіти швидко. Домівки почують, пройдете по кращому варіанту. Ну, ой, два світила, це дуже опасно, коли вони випадають. Не люблю дуже, під питанням. Так. Ну, проблеми є. Але проходити по клеверу, будуть збивати на дні. Так, будете чути роботу військових. По поводу уламків, по поводу чогось такого, букетик є. Сподіваюся, все буде у вас добре. Якщо клевер випав, то дай Боже. Але клевер по-різному. Ми всі знаємо, да, Запорізьку два, пам'ятаємо. Але там дуже цікава ракета прилетіла. Вона прилетіла якось так по діагоналі, там же два дома, між ними йде пространство. І якось так попала і в одну квар-, там в один дом під'їзд, і в другий дом. Але в основному якось так. Таке ж місто, в таке місто попала. Ще б трошки і просто в дирку попала в ту.
Було б взагалі хорошо. Далі у нас іде Балабіно. Бачите, в кожному розкладі практично лежить книга. Ну, повинен бути захист, люди, у вас тут. Повинен бути захист. Опять показує вашу цю даму. Проходите ви по клеверу, вламки імовірні, ось вони. Імовірні. Імовірні це може і не бути, тому що по клеверу це таке діло. Може повезе. Ось у вас іде подія. Оце вона буде йти, оце вона так закінчиться. Так що так. Запланована військова операція. Виключаємо. Сподіваюсь, все буде добре. Не перший і не останній раз, як кажуть. Кушугум. Непогані карти, але оце мені не подобається. Що тут біля сонечка цього? Будуть військові працювати, якась не, не, незначна, що тут? Да, щось буде летіти, будуть відпрацьовувати. Чи будуть руйнування, можуть бути пошкоджені якісь комунікації у вас. І тут ще буде, ще буде якась історія у вас військова. Це не одна. Ще буде якась. Руйнувань особисто так глобально я не бачу. Донечко непогане, з клевер. Дивимося, Мала Катеринівка. От Мала Катеринівка, дивіться. Зразу йде пльотка, роздоріжжя. Будуть руйнування. Ось вам карти все показали. Руйнування імовірні. Імовірні. Це може відбутися як від самого того, тої зброї, яка в небі, е, так і від збиття цієї зброї. Тобто, коли збивають, теж падає це одоробало на, на чийсь дом і роз... на дні.
Мала Катеринівка, у вас що дно, що основний розклад, дуже бойовий. Військовим там роботи хватає от і до. Ви їх чуєте, вас воно зачіпляє. От воно, бачите, йде, тому воно вас зачіпляє, естественно. І ведеться отака робота на постійній основі. І вона запланована, на жаль. Дитяча карта по хресту. Оце сочетання, воно негативне, дуже негативне. Клопотання і книга. Е, може постраждати молода дити... молода людина, дитина, тобто до двадцяти років. Ось. Ну, як знаєте, ось. Е, може постраждати психічний стан людини. Ну і пошкодження теж ніхто не відміняв іменно фізичного плану. Жіноча енергетика йде. Дівчинка, може, чи молода дівчина. Ось. І чоловік дорослий. Дорослий чоловік також може постраждати. Це Мала Катеринівка. Я завершила цей розклад. Бережіть себе, як завжди. Кажіть один одному гарні слова. Не жалійте їх. Війна буде ще довго. Вона не збирається закінчуватися. Путін не збирається закінчувати цю війну. Я вам викладу розклад, я зробила. Особисто продивилася росіян. Ну і наших продивилася. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.